З першого жовтня, згідно з розпорядженням начальника Покровської міської військової адміністрації, було повернуто оплату за водопостачання та водовідведення, опалення та вивіз сміття. Нагадаємо, ці платежі було скасовано на сесії другого березня за ініціативи депутата Сергія Андрійченка, аби таким чином підтримати мешканців громади під час воєнного стану. Весь цей час багатогалузевому комунальному підприємству за вивіз сміття надавалася компенсація з міського бюджету. Наприклад, на одному з виконкомів влітку підприємству виділили один і п'ять мільйона гривень. Проте ні журналісти, ні деякі члени виконкому так і не змогли дізнатися, за які об'єми була сплачена ця сума. Але тепер мешканцям знову доведеться платити за ці послуги з власних кишень. Зокрема, на вивіз сміття діють наступні тарифи.
Е, Багатоквартирний сектор з однієї особи двадцять шість гривень п'ятдесят шість копійок. Е, Ті мешканці, у котрих є пічне опалення, це двадцять чотири гривні тридцять п'ять копійок. Ті, у кого газове опалення, двадцять дві гривні чотирнадцять копійок.
Проте після такої новини з боку мешканців громади, які були вимушені евакуюватись у більш безпечні регіони, надійшло багато нарікань. І у комунальному підприємстві зазначили, якщо людина доведе, що перебуває в іншому місті, платити за вивіз сміття не доведеться.
Ті люди, котрі виїхали, вони мають право надати нам справки В П О, або це може бути юридично підтверджені документи, наприклад, це справка з місця роботи або оренди квартири. Ми їх беремо в роботу і не нараховуємо людям.
У той же час комунальники лишають за собою право перевірити достовірність наданої інформації. Тобто спеціальна комісія буде відвідувати квартири та будинки покровчан і перевіряти, чи дійсно вони виїхали в інші області. Ті ж люди, хто попри скасування платежів продовжували сплачувати за вивіз сміття весь цей час, отримають ці авансові платежі на свої рахунки.